Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде трохи незвичне відео, не влог, а більше інформації, менше води. І сьогодні ми поговоримо про психологічну та взагалі підготовку жінки до пологів. Це відео буде корисним і для тих, хто тільки планує стати батьками, і ті, хто вже є батьками. А тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Буду дуже вдячна, якщо поширите це відео, тому що чим більше людей побачить його, тим більше людей буде усвідомленіше та розуміти, що з ними буде відбуватися. Тому почнімо. Насправді, поки я вивчала взагалі все про пологи, я зрозуміла одну дуже важливу річ, так як я дуже плотно вивчала психологію, для мене пізнання про пологи – це і як з медичної... Ой, Марк! Ого! Для мене знання про пологи як з медичної, так і з психологічної сторони дуже важливо поєднувати, тому що дуже багато у нас іде з голови. Більше половини відсотків наших відчуттів залежить від того, як ми сприймаємо це. Це будь-що, починаючи від, не знаю, якогось екзамену і закінчуючи, знову ж таки, пологами. А тому наша задача в першу чергу прибирати весь страх, в першу чергу прибирати всі якісь вбиваючі комплекси, які в нас сидять в голові з фільмів,
У нее преждевременные, сохранять невозможно. Отошли воды. Началась родовая деятельность.
Мариночка, что с ней?
Она рожает. Привезли в ближайшую больницу.
закінчуючи розмовами наших мам, бабусів, подружок, тіток, які казали: «Боже, це ад, але я витримала, я більше ніколи в житті не піду народжувати». Усі ці установки дуже сильно впливають на наші мізки, дуже сильно впливають на наше становище і наше відчуття самих пологів. Як ми себе налаштуємо, не все від цього буде залежати, звісно, це буде залежати від вашого гормонального фону, від вашого відчуттів, але це дуже велика частина. Тому що голова, от вивчаючи психологію вже багато років, я розумію, що голова – це основна наша така штука. Також дуже багато страхів стається через незнання, що відбувається з жінкою, незнання, яким чином буде що виходити, і тому жінка у нових відчуттях не розуміє, це нормально чи це ненормально, чи правильно вона це відчуває, чи це вже якась патологія і потрібно терміново їхати до лікарні. Тому трошки не буду дуже вглублятися в медичні терміни, не хочу досить багато вам про це розповідати, але для того, щоб була основна картинка, наскільки я зрозуміла, що відбувається у кожній стадії пологів.
Пологи прийнято поділяти на три стадії. Найперша – це скажімо так, спокійніша та найдовша стадія, коли йде розкриття шийки матки. І її також поділяють на латентну та активну. Латентна – це перша стадія, коли вона, здається, йде до 5 см розкриття. Ця стадія починається з перейм. Якщо, я думаю, ви вже знаєте, як відрізнити тренувальні перейми від справжніх, якщо ж ні, пишіть в коментарях, також зроблю окремий шорт саме по цьому питанню. Знову ж таки, кажу вам про середньостатистичне. 10% взагалі пологів починається з злиття вод. Це абсолютно інша історія, і рухатись це також абсолютно нормально. Немає такого, що злились води і все це погано, потрібно кіпішувати. Ні, злились води, вони нормального кольору, вони не зелені, вони не коричневі. Ви себе добре при цьому почуваєте, ви пишете своєму лікарю, лікар далі каже, коли вам потрібно приїхати до пологів, до пологового. Якщо ж це починається з перейм, то першу фазу ви можете спокійно проводжувати вдома. Якщо, знову ж таки, ви написали своєму лікарю, ви себе гарно почуваєте, відчуття, які йдуть, вони, звісно, наростають. Може відходити слизиста пробка, це нормально. Може бути легкі виділення, це також нормально. Можуть початися потроху виливатись вода, не як нам в фільмі показують бахи, все, нічого вже нема. Тобто у цей час ви можете проводити максимально спокійно. Не треба сразу кіпішувати, літати по квартирі, збирати усі сумки. У вас є достатньо часу, особливо якщо ви перша народжувана жіночка, дівчина, але також не зволікайте, тому що у кожного все по-різному, хтось народжує за 6 годин, хтось за 26. Тому першу стадію ви можете прийняти душ, ви можете розслабитись, лягайте, подивіться фільм, поспілкуйтеся зі своїм чоловіком, будьте у спокою і заощаджуйте сили, тому що зараз вам вони дуже знадобляться. Намагайтеся себе вийти в стан, коли в більш медитативний стан, коли ви абсолютно на спокійному можете спілкуватися, на спокійному можете відчувати себе і набиратися сил для того, щоб перейти в більш активну фазу. Як рекомендують їхати до лікарні, якщо у вас перейми кожні 5 хвилин, перейма триває близько 1 хвилини, і це продовжується протягом години, ви можете вже їхати до пологового. Знову ж таки, не завжди воно виявляється так, тому будьте на контакті зі своїм лікарем, але обов'язково єдине, що зберігайте спокій та налаштовуйте свою голову. У другій фазі ви вже приїхали до лікарні, вас переводять до пологової зали, ви знаходитесь там. Якщо ж ви з чоловіком, максимально старайтесь налаштувати для себе Стан, коли ви будете розуміти, чоловік вам потрібен на даний момент, чи зараз краще, щоб він вас не чіпав. Кажіть абсолютно все, що вас турбує. Найголовніше – це аби ви почувалися себе комфортно, тому що від вас залежить як ваш стан, так і стан вашої дитинки. Багато акушерів пишуть, що дівчина у першій стадії, вона спокійна, вона може гуляти, вона може танцювати, вона радіє, що нарешті приходить той час, коли вона зустрінеться з малюком. У фазі і другій, коли йде розкриття вже більше 5 см, жінка зачасту почне погружатися більш в себе. Тобто вона вже хоче сидіти, вона вже хоче приймати якісь позиції, вона вже хоче, щоб було тихо, темно та тепло. Це три Т, які дуже важливі для пологів. Коли хочеться бути вже сама в собі, щоб тебе не чіпали, можливо, чоловік, який підтримує лише. Тобто жінка трошки більше заземляється, як у більшості істот, якщо ви помітите, кішки, собаки і так далі, вони йдуть народжувати в якесь темне, спокійне місце, коли їх не чіпають, коли вони будуть в комфорті з собою, і цей тваринний інстинкт дуже сильно допомагає їм відчувати себе. Тому це також нормально. До речі, читала одну таку штуку, що як можна перевірити перехід на наступну фазу, що жінка прагне стати на носочки. Тобто вона хоче знайти собі ту позицію, в якій буде їй максимально комфортно. Друга стадія починається тоді, як шуткують, я знаю багато лікарів, коли жінка каже: все, я вже не можу. От тоді вони всі радіють дуже сильно і розуміють, що все, це вже йде до фіналу, значить скоро дівчина також точно народить. І тому наступна фаза – це, власне, народжування вашої дитинки. Також, я знаю, не радять дуже сильно знаходитися у періоді, потужному періоді, знаходитися на спині, тому що, як і в третьому триместрі, живіт давить на вену, це може призвести до наслідків гіпоксії плода, або ж вам може бути незручно, і взагалі радять усі етапи пологів проводити не сидячи, не лежачи, а максимально, аби діяла сила гравітації, тобто знаходити ті пози та знаходитися в такому стані, коли ви можете допомогти дитинці пройти по родовим шляхам, тобто за допомогою силі тяжіння допомогти їй вийти. Жінка інтуїтивно має вибирати те, що їй більш комфортно, і намагайтеся відчувати своє тіло. Вам можуть підказувати з зовнішньої сторони, лікарі дійсно знають, як воно може піти краще, але, будь ласка, прислуховуйтесь до себе і не перекладайте відповідальність за своє здоров'я та здоров'я вашої дитини на лікарів.
Лікарі можуть підказувати, лікарі знають, що вони роблять, вони допомагають, вони призвані вам допомогти у пологах, але відчувайте власними відчуттями. Якщо вам зовсім некомфортно знаходитися усю першу стадію лежачи, не потрібно лежати, намагайтеся вставати, намагайтеся ходити, намагайтеся шукати, яким чином вам буде комфортніше, тому що це природній процес, якому жінка інтуїтивно може знати краще, але не переходьте в ту стадію, коли я знаю краще лікарів. Це теж не є нормою. І у другій стадії у пологах, знову ж таки, у нас є акцент оцей от, як в фільмах, всі тужаться, всі напрягають лице і так далі. Це переходить в якусь просто катастрофу, які я для себе почерпала рекомендації. Звісно, <laughs> потім вам розкажу, вийшло в мене по ним зробити це чи ні, але для того, щоб при тиску не полопались капіляри в очах і не довести тиск, високий тиск до голови, жінці дуже часто, можливо, ви також бачили, нахиляють голову. Тобто, в якій би позиції вона не була, лежачи, стоячи, на спині, на боку, коли вже йдуть потуги, жінці нахиляють голову для того, щоб вона трошки спокійніше відчувала себе і для того, щоб тиск не підходив наверх, тому що це є теж не дуже добре. Другий момент – це ось ця сильна міміка, яка перетворюється у жінки, її також потрібно контролювати, тому що це може призвести також не досить добрих наслідків, і тому намагайтеся трошки заспокоїти своє лице видихом, роботою і так далі, але контролюйте завжди, намагайтеся контролювати, або ж ви з партнером, якщо ви з партнером, то хай він вам допомагає розслабляти щелепу, тому що усі зажими, усі блоки, які є в нашому тілі, вони дуже негативно впливають саме на пологи. Тому практикуйтеся з цим. Тобто, коли ви помітили навіть в повсякденному житті, що у вас щось зажато, ви одразу розслабляєте для того, щоб тіло просто звикло. І переходимо до останньої, третьої фази, це вже народження плаценти. Вона відбувається або ж активно, коли вам вводять окситоцин, і акушерка трошки починає тягнути за пуповину для того, щоб допомогти плаценті відділитися. Якщо ж ви не згодні на активну фазу, роблять вичікувальну фазу. Знову ж таки, не буду вам зараз розповідати плюси і мінуси, є як і в тому, так і в тому. Перерізання пуповини також відноситься до цієї фази. Зараз за дуже багато рекомендацій перерізати пуповину як можна пізніше, коли вона вже відпульсувала, для того, щоб дати максимально крові дитині з плаценти. А тому вибирайте для себе, зараз в пологових ви маєте підписати перед тим, як народжувати, ви маєте підписати, чи згодні ви на активну фазу третю, чи не згодні. Тож ви вже знаєте, що з вами буде відбуватися, більш конкретно можна почитати, я вам пораджу книжки наприкінці, дійсно, які мені Досить багато дали усвідомлення про моє тіло, про мій стан, який буду я відчувати, про те, що буде відбуватися, тому що страх – це найбільша паніка і найбільший блок для окситоцину, який так потрібен нам в пологах. Окситоцин природній, він виділяється з гіпофізу, і коли жінка себе гарно почуває, то пологи відбуваються легше. Якщо більше адреналіну, більше істерії, більше паніки, більше крику, пологи затягуються надовше. Тому дуже важливо дійсно відчувати оцей, давати природній окситоцин, який ви можете самостійно виробляти, дійсно потрібно його намагатися давати більше. Знову ж таки, темно, тепло, тихо, в спокійній обстановці, поруч з коханою людиною або ж самостійно, як вам буде краще, як ви вже вирішили. І це буде максимально допомагати вашим пологам. До речі, щодо анестезії. Знову ж таки, робити анестезію, який вид і так далі, то ви будете вирішувати все самостійно. Але дуже цікаве для мене було відкриття, як працює сама анестезія. Коли вводять анестезію, блокують лише рецептори, які передають відчуття болю до мозку. Тобто ці рецептори просто не доходять до мозку. А насправді жінка, та ж біль, вона нікуди не зникає. Тобто наш мозок робить кіпіш у голові, що ай, мені боляче, ай, я відчуваю, ай, треба щось робити. Тобто ви подумайте, що все знову ж таки відбувається у мозку. І чому ми тоді не можемо самостійно розробити таку штуку, аби контролювати свій мозок, аби заспокоювати його та наводити на стан, коли дійсно трошки цей біль не поглинає нас, коли він є, але до мозку ми його не направляємо, і мозк не кіпішує. Дуже багато практик з цього приводу використовують, наприклад, стояння на цвяхах. Чому? Людина ж відчуває біль, правильно, але через деякий час він проходить. Чому? Тому що максимально все залежить від того, як ви це сприймаєте і так далі. У мене є свята віра у те, що людина, жінка, власна, сама зможе себе обезболити і сама зможе випрацювати настільки ці гормони, тому що наше тіло, воно просто неймовірне. Воно може зробити усе, що нам потрібно і не потрібно, але чомусь ми часто про це забуваємо. А тому я максимально раджу вам займатися практиками підготовки до пологів, практиками дихання, які можуть заспокоїти та блокувати отой кіпішний мозок в ту секунду і допомогти вашому малюку легше з'явитися на світ. Тому що як би гарно вона не допомагала мамі, але ж дитина не відключається від відчуттів, дитина проходить і далі. Я не думаю про якісь там наслідки, що буде боліти спина, голова і так далі. Я думаю, що це кожна жінка може вирішити самостійно, але Під час епідуральної анестезії досить часто блокується зв'язок з дитиною. Якщо ми кажемо на психологічному якомусь та ментальному стані, зв'язок з дитиною трошки зникає, тому що ви перестаєте відчувати нижню частину не повністю. До речі, вам такий невеличкий факт, що жінки з вищим IQ та жінки взагалі, які схильні бути більш логічними, більш розумовими, вони народжують тяжкіше. Чому? Саме через мозок, тому що звикли працювати на мозок, не на відчуття, не на характер, не на якесь усвідомлення та бути самим собі, а на мозок. Мозок в цьому випадку дуже-дуже-дуже нам заважає. Тому довіряємо природі, довіряємо собі, довіряємо лікарю і при тому власними силами все зможемо зробити. Як же ми можемо тренувати свій мозок і підготовитися до цього дійсно важливого етапу в нашому житті? Перш за все, можливо робити такі практики, я про одну з них розповідала вже в шортсі, в YouTube шортсі, коли ми беремо лід, максимально стискаємо і намагаємося заспокоїти мозок диханням, медитацією, поглинанням у внутрішній світ. Якщо вам цікаво, заходьте, подивіться про цей шортс. Він вже є на каналі. Мені дуже допомагає фраза, коли в мене якісь сильні болі протягом вагітності, там в симфізі, або в спині, або коли я перевертаюсь, я собі казала, що біль – це не я. Ось така цікава фраза, але вона максимально допомагає розслабитися і максимально допомагає осягнути, що це не я. Я зараз не хочу туди поглинатися на усі 100%, я не хочу бути в цьому становищі. Я окремо від болі. Біль може приходити, може бути, може не бути, але усе одно це не я. Я – це душа, я – це та, хто може зараз з цим впоратись, і я не асоціюю себе з цим відчуттям. Я думаю, що користь медитації знає кожна людина взагалі. Якщо ви з цим не стикалися, моя порада вам до підготовки трошки більше дізнатися про це. Тому що, як мінімум, це може заспокоїти наш мозок, як мінімум, це допоможе нам заспокоїти наше дихання, і як максимум це може максимально полегшити наші пологи. Так само зараз є така штука, як гіпнопологи. Вона є дуже популярною, всі чомусь бояться цього слова гіпноз, але для мене, коли я почала вивчати саме це, для мене це більше як медитативні пологи, коли ти сам залежиш від свого, ти сам можеш керувати своїм станом, трошки спускати оті відчуття, які в тебе є. До речі, в гіпнопологах ніколи не називають біллю. Це можуть бути інтенсивні відчуття, це можуть бути сильні відчуття, але це не біль. Тому що коли наша голова сприймає, що таке біль, вона починає знову кіпішувати, панікувати, та біль – це погано, болі треба позбутися. Тут же ж я вам раджу не позбуватися болі, а Дуже крута така штука. Багато доул каже, що кожна перейма, вона як хвиля, тобто вона накотується, є пік хвилі і є початок, і є кінець її. От так само ми, як ви пірнаєте, ви ж з океаном не сперечаєтесь, ви ж не хочете, я коли шторм в океані, я така, ні, я хочу заспокоїти той океан, що таке, мені зараз потрібно бути спокійним. Якщо ви вже в воді, ви розумієте, ви піддаєтесь цій величезній, величезній масштабній силі, і тоді вона допомагає вам бути на хвилях, ви відчуваєте кожну хвилю, ви відчуваєте сильний удар, якщо це шторм, але при тому ви приймаєте це. Так само відчуття в пологах, якщо ми будемо ставитися так до них, то це дуже сильно нам допоможе. Прибираємо біль, прибираємо страх, йдемо в ці відчуття та намагаємося їх осягнути як океан, як хвилю. І ми розуміємо, о, тут пік, зараз, значить, скоро буде спати, ми знаємо, що є саме найнижче відчуття. Також я навіть на своєму курсі, коли створювала психологічний курс, дуже багато казала про візуалізації. Зараз мільйони просто інформації, коли візуалізація, потрібно візуалізувати, візуалізуй себе багатим, і ти будеш багатим. Ну, <laughs> це така суперечлива дуже тема, але чому я раджу візуалізацію саме при пологах, перед пологами? Тому що ви налаштовуєте ваш мозок так, як ви хочете, аби пройшли ваші пологи. Така вам практика, сядьте і напишіть, коли починаються ваші пологи, як вони починаються, де ви знаходитесь, що ви відчуваєте, запах, смак, хто поруч, о котрій годині це починається, що ви починаєте робити, як далі. І отак от майже похвилинно розпишіть, як ви бачите, що ваші пологи відбуваються. Наш мозок не розуміє, це сон, це якесь уявлення про минуле, це уявлення про майбутнє. Наш мозок завжди є в теперішньому. Якщо ви щось пригадуєте, візуалізуєте і вдумуєтесь, ваш мозок думає, що це так і є, що це теперішнє, що це зараз. Тому, знову ж таки, виділяє деякі гормони, виділяє деякі емоції, і це нам може дуже сильно бути на руку, тому що ви собі розклали, ваш мозок таки думає, ага, я бачу, там буде в мене інтенсивні відчуття, але то не біль і так далі, і ви готуєте його до цього. Мозок вже знає, що буде відбуватися, навіть якщо ці відчуття будуть інші, навіть якщо це складеться не так, як ви планували, а це буде, напевно, на 99%, але якщо так буде, ваш мозок буде знати, що відбувається. Будь ласка, ще одним етапом підготовки – це припиніть слухати або вбирати у себе історії, страшні історії про пологи, про розриви, про кесарів розтин, про ще щось. Прибирайте це зі свого життя. Навіть якщо прийшла якась тітка у третьому поколінні та розповідає, о, в мене були такі пологи, намагайтеся не приймати це до себе. Це Це досвід людини, таке може бути, але я до себе це не приймаю, до мене це ніяк не відноситься, це просто досвід іншої людини. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, налаштування і розуміння, страхи, тривожності і так далі дуже сильно при цьому заважають. Натомість, краще почитайте історії мам, які народжували дійсно спокійно. Знайдіть таких мам, у яких пологи пройшли абсолютно радісно, мало не оргазмічно. Такі жінки є, таких жінок багато, але дуже мало людей хочуть про це знати, тому що більшість каже, це тобі просто повезло. А то, що жінка готувалася, те, що жінка налаштовувала свій мозок, нікого не цікавить. Тому, будь ласка, дізнавайтеся про такі історії. Дійсно, вони надихають і вони заспокоюють трошки. Спробуйте познайомитися із доулами. Це дійсно ті жінки, які можуть допомогти, які можуть заспокоїти та трошки налаштувати на пологи. Знайомство з доулами або ж навіть сторінка в інстаграмі, коли вони викладають певні практики і так далі, мені саме дуже допомогла заспокоїтися та не переживати за цей період, не бути впевненим у своєму тілі, у собі. Тому моя вам порада, дуже багато доул є в інстаграмі, ви знайдіть ту, яку вам приємніше за все читати, та слідкуйте з нею, аби трошки налаштувати знову ж таки свій мозок. Обов'язково вивчайте практики дихання. Знову ж таки, не можна сказати, що вам підійде там одна чи інша практика. Це не так. Але знання про які бувають дихання, як можна себе заспокоїти, дуже можуть вам допомогти, особливо якщо ви народжуєте з партнером. Особливо, якщо ви народжуєте з партнером, намагайтеся дізнаватися це також, тому що у вас може відключитися абсолютно вся пам'ять, а партнер вам зможе допомагати при цьому, як правильно дихати, точніше, не правильно, а які є різновиди. Жінка сама відчуває, зараз мені потрібно дихати квадратиком, чи дихати як собачка. Дихання заспокоює наше тіло, дихання заспокоює наш мозок, заспокоює, в принципі, нашу душу. І це дуже важливо також для малюка, який також виконує нереальну роботу. Книги. Давайте перейдемо до книг, які я раджу вам прочитати. Їх буде небагато. Дуже допомогли заспокоїтися, пізнати, що буде відбуватися та яким чином я можу допомогти малюкові прийти на світ. Тому що дуже часто в пологах це акцент іде на жінку, і ніхто не думає, що там малюк насправді переживає. І так, перша книга, що я прочитала, я її прочитала майже за один вечір. Вона йде дуже легко, вона невелика, і вона може розповісти основу тих пологів, які, ну, я скажу так, дуже кричаще, але мають бути у жінки. Це Мішель Одден «Відроджені пологи». Це лікар-хірург, який дуже багато свого досвіду і потім працював як акушер.
Не буду дуже багато розповідати, книга досить кльова, він з наукової точки зору розповідає, яким чином зробити пологи жінки найлегшими, так, щоб це було в радість і для неї, і для дитини. Інша книга, яка розкриває, що таке гіпнопологи, це Анастасія Іванова, вона таке називається «Гіпнопологи». Трошки ширше, якщо вам цікаво дізнатися, що це таке, хай слово гіпно вас не лякає, ви не будете знаходитися в трансі, жінки все відчувають, тобто це більш як до медитативного стану. Тому моя вам порада також, якщо хочете познайомитися, почитайте цю книгу. І третя – це Ліза Моко «Пологи просто». Також дуже чітко розповідає по категоріям, по періодам, що буде відбуватися. Це доула, яка пережила дуже багато досвіду в пологах, і тому вона розповідає, що тут ви будете відчувати оце, тут оце, тут оце. І також вона розповідає потім і про грудне вигодовування, і про жінку і малюка після. Тобто там дуже багато інформації для нової, молодої мами, це досить інформативна така штука. Якщо вам буде цікаво, ви можете написати в коментарях, я вам додам в посилання на книги, які радять прочитати для легких пологів. Якщо вам цікаво, обов'язково кожному відповім, скину посилання. Але ці три книги я вважаю взагалі must have у вагітної, для того, щоб як для тої вагітної, яка хоче провести спокійно свої пологи та без втручань і з радістю зустріти свого малюка. Більше практик окремих я буду викладати у шортсах. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що основний підхід до пологів має бути ось тут. Готувати себе отут, бути ось тут, от, у спокійному стані, коли ви довіряєте у всьому, що відбувається. І коли ви довіряєте усьому, що відбувається не тільки в плані, що я хочу без втручань, я хочу, щоб у мене все було окей, але трапляється така ситуація, що втручання мають бути, а ти така: ні, я сказала, що я так не буду. Відчувати, довіряти собі, лікарю, партнеру, довіряти відчуттям, довіряти взагалі життю і найголовніше довіряти вашому малюку, тому що саме він запускає пологи, саме він знає, коли йому краще всього з'явитися на 32-му тижні чи на 45-му, ну, то я вже <laughs> загнула. Але намагайтеся довіряти, це максимально врятує ваш мозок і максимально врятує вас під час пологів. А я вам дуже сильно вдячна за те, що ви переглянули це відео до кінця. Таке трошки нестандартне, і скажіть, будь ласка, чи подобається вам такого формату відео, чи знімати лише блоги. Я сподіваюся, що вам було корисно, що ви щось для себе почерпнули, і бажаю вам усім легких пологів, легкого материнства, прийняття усієї ситуації. Також прошу вас написати в коментарях, якщо ви вже народили, або якщо ви вже ще плануєте народжувати, якусь підтримку для усіх матусь, тому що давайте Створювати оту спільноту, яка не буде грузити, як тяжко бути вагітною, яка не буде грузити, як жахливо переживати пологи, а бути тими вагітними, які будуть допомагати один одному через відчуття, через радість, через спокій і нести оту неймовірну місію у прийняття нової душі у цей світ з великою радістю, шаною та спокоєм, найголовніше. Тому я вам дякую, якщо було корисно, як завжди, з вас вподобайка, коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, адже можете пропустити нові відео, це вам точно не потрібно. Все, дякую вам за перегляд, усім гарного дня!